На площі у військовому інституті зібралися рідні військових, ветерани Збройних сил. Чітко у виваженому кроці проходять курсанти старших курсів. Не відстають від них і першокурсники, які пройшли перший етап військової строєвої підготовки. Звучать слова присяги на вірність вітчизни.
Я, Безкремняк Івана Сергіївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Для багатьох першокурсників це свідомий вибір. Хвилюються батьки, рідні, хвилювання і у військових.
Я хочу досягти, звичайно, самого найвищого, як і кожен, стати генералом, командувати своїм відділенням, нести свою службу.
Ми гордимося цими дітьми, які сьогодні прийшли в цей вуз, тому що вони в дійсності, усвідомлюючи таку всю свою сьогоднішню відповідальність і знаючи, що складна дійсно, що таке армія, вирішили служити нашій вітчизні.
Цей військовий навчальний заклад має яскраву сторічну історію звитяг. І цього року в День Незалежності курсанти разом із начальником училища пройшли парадним маршем на Хрещатику.
До трибуни наближається парадний розрахунок Житомирського військового інституту імені Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь в проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки.
Паради дуже мають велике значення для України, для того, щоб показати українському народу, показати іншим країнам світу, що в Україні є сильна озброєна армія і вона завжди готова до певних дій.
Начальник військового інституту генерал-майор Олександр Левченко пишається тим, що він долучився до модернізації навчально-виховного процесу вузу.
Це дійсно вуз традиційно готує висококваліфікованих офіцерів. Це дійсно так. Ми будемо цю традицію тільки нарощувати, продовжувати, розвивати, розгортати нові спеціальності, замовлення вже є від замовників, і переводити інститут на нові, більш вищі щаблі розвитку.
Серед першокурсників і чимало воїнів АТО, які раніше вже прийняли присягу. Вони готові передати свій досвід бойового братерства та єднання колегам по службі.